Хуманізація – термін, що знають майже всі художники, коли з когось чи чогось, що не є людиною, роблять персонажа. А на моєму каналі під хуманізацію саме пісень, як ви зрозуміли, відведена окрема рубрика. Під це в телеграмі я опублікувала окремий пост, звідки я завжди і брала пісні. Але сьогодні в нас трошки інший випадок. Поки що не буду розкривати всі картки, але одразу вкину те, що ми зможемо почути, що автор самої пісні думає на рахунок моєї хуманізації. Але це вже буде трошки пізніше, тому спочатку давайте послухаємо фрагмент пісні.
Я на тебе не злю, бо ти просто не даєш причин. Ти мені усе приносиш, я наповнюю його нічим.
В мене одразу не питайте, чому пішли асоціації того, як я їздила до бабусі, а тому що ця бабуся в мене жила в місті, я і приїжджала, і уїжджала від неї ввечері, і знаєте, коли от ти їдеш в машині, йде там дощик, ліхтарики світять цим прям мега-мега жовтим, навіть вже трошки помаранчевим кольором, боже, не знаю, прям та сама атмосфера. <clears throat> Ладно, досить про мій життєвий досвід, все-таки я знаю трошечки більше про сенс цієї пісні, тому розповім його вам. Основна суть в тому, що наш головний герой, наш ліричний персонаж – нарцис. До речі, забавно так виходить, тому що у першій частині хуманізації пісень в нас було дещо схоже по тематиці. Але якщо у першій частині персонаж просто восхваляв себе, який він класний головний герой, що він такий-сякий просто вау, то тут трошки сумніша ситуація. Тут ГГшка думає, що його ніхто не розуміє, ніхто не цінить в цьому світі, ось він один такий. Переваривши все це, я спочатку подумала про кольори. І, до речі, ось як виглядала картинка з першої частини. Так, в мене жовтий асоціюється з нарцисизмом. Ну, а що ви мені зробите? Тому, думаю, можна сказати так, що образу на все навколо цього персонажа я вирішила показати тріщину. І от до чого тут жовтий, ця тріщина, вона в кінці буде жовтою. І, в принципі, це в моєму розумінні основний елемент. Але цю образу, цей сум я не хотіла показувати його дуже емоційно, тому лише натякала. Навіть якщо подивитися зараз на обличчя самого персонажа, воно таке більш пасивне, да? Воно не каже тобі напряму, що от мені сумно, от мені образливо, ні, воно лише якось натякає. Тому що нарциси насправді полюбляють, коли ображаються на когось, і гонорувати його, так би мовити, наказувати мовчанкою. Тож так саме елемент цієї маніпуляції я зображаю на арті. До цього на скетчі ви могли побачити, що він сидить десь, де росте трава. Тобто так, це якась горка, рядом там тропіночка, кущики і все оце. Але потім я зміню це, щоб він все ще на оцій поламаній лавочці, але вже сидів на даху якоїсь будівлі. Суть цього рішення в тому, що якщо б він продовжував сидіти десь на горці, то це була більш спокійна атмосфера, тобто і спокій в плані комфорту, а мені, ну хоч і потрібно було щось не емоційне, точно не спокійне.
А дах якоїсь будівлі серед хрущовок, якщо і не найсамотніше місце, точно одно з. Некомфортно, хоч і тиха самотність підходила набагато краще під весь цей вайб. Скіпнемо етап лайну, тому що я нарешті хочу поговорити про ці квіти на фоні. Хто так само, як і я, точно не ботанік, це нарциси. Якщо і не схоже, то повірте, я дуже-дуже намагалася зробити так, щоб це були вони. Хтось міг би сказати, що це настільки очевидно, наскільки тільки могло б, але я абсолютно не згоджусь. І ось чому. Перше, на мою думку, абсолютно очевидно і абсолютно якось, не дуже прикольно було б просто якось по-нормальному впихнути ці нарциси. Наприклад, покласти персонажу в руку чи зробити віночок. І тоді, окрім того, що, о, дивіться, це нарциси, картинці це б абсолютно нічого не додавало. В моєму ж випадку, коли квіти буквально розміру з будівлі, це додає деякої сюрреалістичності. Можна було подумати, а навіщо вона тут? А я вам скажу, просто щоб цікавіше було. Може здатися трошки дивним, але я вважаю, коли ти бачиш на малюнку, що щось там нелогічне, але ти в той же час усвідомлюєш, що автор зробив це спеціально, це ніби прикольніше просто. Нелогічно, але спеціально добавлені елементи додають картинці того, що ніби в цьому мав би бути якийсь сенс, але сенсу немає, і ти просто дивишся і такий, ну, ловлю вайби. <laughs> А друга причина – це те, що мені потрібно було якось підтримати жовтий колір. Так потім ви побачите, що і вікна тих будівель, що на фоні, я впихнула його, але, мені здалося мало. Я також хотіла поєднати персонажа з фоном. Так, не злити, тому що персонаж в мене все-таки вийшов набагато контрастніше і він добре виділявся на фоні, в кінці побачите, а саме поєднати по вайбам, по атмосфері, по кольорам. Тому що в мене тут не персонаж, котрий повинен виділятися з фону, а персонаж, продовженням котрого є фон. До речі, на рахунок фону, ви могли помітити, що він тут мега промальований. Так, і я собою пишаюся, я собою, просто я реально, я настільки собою пишаюся, що це просто словами не описати. Тому що, зазвичай я фон не малюю абсолютно. І так виходить в більшості, тому що в мене просто не вистачає не сил, не натхнення. Тут, навпаки, в мене прям було бажання конкретно все промалювати. Навіть не змінюючи ідею, можна було б намалювати всі ці будівлі набагато схематичніше. Все одно потім я заблюрила б, і це заблюрити прийшлось просто набагато більше. Не те, щоб я по факту сильно щось загубила б. Але ні, мені потрібні були ці нарциси, мені потрібно було промальовувати лінії електропередач, мені потрібно було промальовувати під'їзд. Да. Повернемось до персонажа, і я вам розповім трошечки свій happy house, котрий почався через мене і закінчився теж завдяки мені. Як ви пам'ятаєте, з самого початку я знала, що ця тріщина в мене буде жовтою. Але бути відвертою не тільки вона. Я думала, що і сам персонаж, тобто його брові, очі та волосся буде теж, якщо не жовтого, то такого блондинистого кольору. І потім, коли я перепробувала буквально, здається, всі відтінки цього блондинистого, Це така дрісня виходила, просто кошмар. Акцент на тріщину просто зникав, просто розчинявся, розумієте? Тепер це просто було, ну, жовте тут, жовте там, а ще там і там і там. Тому мені прийшлося зробити персонажа і темноволосим, і темнооким. Так, все-таки я додавала на коріння цей триклятий жовтий, але тепер, на мою думку, він не так сильно притягує увагу. І настав час пророблення основного світла. О боже, як же я одночасно і обожнюю, і так чисто сердечно ненавиджу цей етап малювання. І не зрозумійте мене неправильно, я реально люблю, я закохана в те, щоб робити незвичайне освітлення, де ж воно було прикольне, з різних ракурсів і оце все. Я знаю теорію, я знаю, як воно все працює, але це все ще настільки складно, що кожен раз, коли я починаю новий малюнок і доходжу до цього етапу, перед тим, як все-таки взяти себе в руки, взяти в руки пензлик, аерограф і почати все це робити, я просто сижу і думаю над життям. І дякуючи, не знаю, яким богам, все-таки зразу в раз я все це проходжу, тому ми переходимо до етапу кінечного рендеринга. І рендеринг не сказати, що був складним. Так, етап постобробки був просто пекельним, але <laughs> ми ще не на тому етапі. Тому на такому простому і нудному для обговорювання етапі нагадаю вам, що по посиланню в описі є мій телеграм-канал, в котрому є дуже всяких багатих різних прикольчиків, і навіть на рахунок хуманізації пісень ви все ще можете скинути свої пісні в спеціальний пост. Його кожен зможе знайти, якщо тикне по навігатору. Це закріплене повідомлення, і там вже відшукає пунктик пост з хуманізацією пісень. А ми нарешті можемо переходити до результату, не до фіналу відео, але до результату нашої картинки. І ось що в нас вийшло. Мені здається, за останній час це моя найкраща картинка. І так, я не перебільшую. А тепер повернемось до початку, де я казала, що ми зможемо дізнатися, а що сам автор пісні думає на рахунок цього. Як так вийшло? Ну, все доволі таки просто. Це відео насправді можна більше назвати колаборацією, тому автор пісні є повноцінним другим учасником цього відео. А ми поки що поїхали до інтерв'ю.
Всім привіт, я Сандра Саунд, являюсь автором цього треку.
І перше запитання до того, як ви побачили, що кольорова палитра зелено-жовта, які кольори ви думали можна застосувати?
Як я тільки-тільки коли уявляв типу, цю картину, також була присутня палітра кольорів у мене в голові. Це червоний, чорний, білий, такий, знаєте, вайб, типа, от коли ти в кальянці сидиш, типа, з пацанами там, або... Ну, коротше, оцей весь вайб, типа, 2017 року, щось такого плану. Зразу в голові, типу, якийсь образ дівчини, як це, рокова жінка, коротше, як в цьому бійцівський клуб, оця от Марла.
У вас були уявлення про якусь іншу концепність персонажа?
Що можна було зобразити, типу, приміщення таке темне-темне дуже, з червоними де-інде ліхтарями. Дівчину таку, прям, ну, прям такої зовнішності, такої дуже темної, коротше, дарк.
І, можливо, все-таки хотілося б щось поміняти саме в цьому концепті.
Ну, чесно скажу, класно. От Просто круто, типу, в мене немає ніяких зауважень по цьому поводу, тому що все-таки, коли ти робиш трек, типу, ти вкладаєш туди сенси, а потім ще коли його зводиш, що саме головне, типу, то, що ти зробив, там, написав пісню під гітару, типу, це одне. А коли ти записуєш і вибираєш, в тебе є там, наприклад, запис вокалу, типу, одна доріжка, ти з неї вибираєш фрази чи там слова, які сподобались, як ти проговорюєш. Тобто це дуже-дуже великий процес, який займає купу часу, типу, і ще й візуалізувати це взагалі можна флягою посвистіть нафіг. Ну, типу, зачем? Коротше, якщо є такий класний автор, чи авторка, sorry, тому можна отдати це комусь іншому, щоб також виражати думку інших, типу, не тільки ж на собі зациклюватися в цьому житті, правильно? Хоча можна.
Також деякі післяслів'я від автора пісні.
Значить, там є один момент, спочатку, типу, от мені іноді здається, що я вигорів, і я відповідь шукаю у вікнах на горі. Це трек був написаний ще раніше, але саме ця строчка була, коротше, період там рік назад, коли я працював в Глово, коли я не мав грошей взагалі, типу, то есть вообще не було бабок, типу, було вообще галяк. І я не пішов на роботу, не пішов в Глово, типу, я ходив пішки по правому берегу, ну, там центр, Печерськ, типу, в автобус сідаєш, береш закази, типу, і катаєшся так, вот. Це була осінь, чи навіть зима була, січень, по-моєму, чи лютий. А, лютий, березень, десь так. От, і мені було реально, типу, не дуже окей, це був вечір, я не пішов на роботу і сижу тут на балконі, де я ще записую відос, сижу на балконі і думаю, блін, мені іноді здається, що я вигорів. І цей стан, типу, дуже часто повторюється, типу, що вже треба сворачувати дудочку, але продовжуємо працювати, бо що, бо будеш жаліти потім, якщо не зробиш зараз. Правильно? Правильно. От, ну і да, по уявленням, знов таки, все збіглося, типу, таке холоднувате, депресивне, типу.
Дякую за відповіді. Послухати пісню повністю ви можете, почекавши описання цього відео. Там також ви зможете знайти мою тежку, інсту, інші соцмережі. Коротше, завжди насправді заглядайте в описи під відео, там <laughs> ну майже завжди знаходиться щось класне. З вами ми знову зустрінемося зовсім скоро. А це була Міра. Пока-пока!